Вже традиційно починаємо випуск із хороших новин. У пеклі ще 530 російських окупантів. Окрім того, Збройні сили України знищили 6 ворожих танків, майже 20 броньованих машин, 7 безпілотників та автомобільну техніку. Наразі росіяни зосереджують свої зусилля, аби утримати тимчасово захоплені території та намагаються вести наступ на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Сили оборони України стали частіше збивати російські літаки та гелікоптери. Щоправда, і росіяни штормову авіацію почали застосовувати частіше. Так вони реагують на контрнаступ Збройних сил України. Ще одна причина – це те, що наземні сили та техніка окупантів закінчуються. Сьогодні росіяни ракетами обстріляли село Золота Балка на Херсонщині. Кілька тижнів тому його звільнили від окупантів. Вранці противник вдарив і по житлових будинках Лимана. В результаті зруйнована багатоповерхівка. Ракетами росіяни вгатили і по селу на Запоріжжі, пошкодили будинок культури, склад фермерського господарства та приватні будівлі. В Куп'янському районі на Харківщині російський снаряд влучив у цивільний автомобіль, що віз хліб. 45-річний водій авто госпіталізований з пораненнями. На окупованій Херсонщині росіяни тероризують мирне населення. У Каховці шукають так звані диверсійні групи та коригувальники вогню. Затриманих вивозять до Горностаївки і під тортурами вибивають покази. Аналогічні заходи проходять у населених пунктах Луганської області. Тим часом на Волинському напрямі ситуація і надалі залишається без змін. Утім, час від часу у мережі з'являються припущення про ефемерні загрози нападу з боку Білорусі. По той бік кордону усе без змін, запевнив голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. І закликав волинян не панікувати та довіряти лише офіційним джерелам інформації.